Євгенії Комановській зараз 77 років. Пенсіонерка пережила війну і 40 років відпрацювала в колгоспі. Розповідає, такої жахливої дороги, яка є в них зараз у селі, вона не бачила за все своє життя.
Я 40 років проробила в колгоспі, я цими ногами все поле обходила, а? І сьогодні навіть до магазина не можна прийти. А? Як так можна жити? Біда, біда, люди, біда. А? Щоб таке, як ще живу. Я війну прожила, війну, дітки, я прожила. Мені 6 років було, як війна почалася. Ну такого не було.
Селяни вже вдруге перекривають дорогу. Перший раз вони пішли на такий крок 19 жовтня. Кажуть, тоді приїхало все керівництво району.
Приїхало, ну, цього сюди дві машини, приїхали іслідувателі. Ну, думали, ну, що ми злякалися. А ми все-таки стояли. І вони за нами були всі. Потім приїхав ще Дума наш, ну, голова це Острозької адміністрації приїхав. Визвали Інсеко, ну, начальника, теж приїхав. І Дума каже, о, цей, каже, ну, чоловік, хороша людина, у нас в Мощаниці є щебйонка 70 на 70, ми сюди її привеземо. О, рейдера пустимо завтра, каже, такого треба, ну, цього мощного. Тут до вечора був той вже рейдер, почав нам гребти.
Люди пригадують, декілька років тому тут була нормальна заасфальтована дорога, але грузові КАМАЗи фірми «Інсеко», які возять буряк з поля, її повністю розбили. А після того, як з'явився щебень, який привезли одразу після першого перекриття вулиці, стало ще гірше.
Був схід села, ми всі просили, поможіть, не можете ви, поможіть нам достукатися. Куди нам стукати? Іде осінь, почнуть возити бураки. Нікому нічого не треба було. А далі що робити? А що далі робити? Там за лісом наше море бураків. Що буде з цією дорогою? Що буде з нами? Що буде з нами, як ми вивезуть ці бураки?
Голова Оженинської сільської ради, до якої належить Країв, Володимир Ярошик розповідає, нічим допомогти не може, оскільки дорога стоїть на балансі Укравтодору.
І адміністрація знає, і автодор знає, проблему цю знають, виїжджали не раз, дивилися. Ну, а згідно того, що мій кошторис не підлягає бюджет на такі дороги, ті дороги, які є на балансі нашої сільської ради, то вони пороблені.
Жителі села Країв з своєю проблемою вчора знов їздили до голови районної державної адміністрації. Проте, кажуть, поки результату немає. Втім, сам голова зараз у відпустці. Прояснити ситуацію погодився його заступник.
Doroga буде однозначно робитися, і на це ми віримо, що група компанії «Інсеко», їхнє керівництво нам дає на це обіцянку відповідно, тому що основна причина, що та дорога розбита, вона однозначно через те, що тудою возять цей цукровий буряк. Ну не наша проблема, не районної державної адміністрації, що в Україну хтось впустив ці великотонні машини, під які не розраховані наші дороги. Це хтось впустив ці машини, не ми ж їх сюди впускали на нашу територію, і не ми зацікавлені в тому, щоб наші дороги розвалювали цей транспорт.
Селяни кажуть, якщо їм не почнуть ремонтувати дорогу, вони поїдуть до Рівного пікетувати обласну адміністрацію. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.